Сьогодні у Кременчуці відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури.
Є зауваження, заперечення
Участь у роботі комісії взяв депутат Кременчуцької міської ради Микола Бокован, а засідання проводив Олександр Роженко.
нашої комісії з розгляду питань порядку денного на чергову
Зокрема, обговорювали питання, які стосуються подовжень договорів оренди земельних ділянок у місті та щодо встановлення меж постійного користування для гаражного кооперативу «Кременчуцький».
напроти аварія, що вона це садиба Пчолкіна, да?
Але проблемою стало порушення строків подання відповідної документації для подовження оренди, у зв'язку із чим комісія винесла відповідне рішення.
Пропозиція від комісії підготувати відповідне проект рішення, правильно? Від комісії. Да. Надати, надати, надати дозвіл на розробку технічної документації.
Усі напрацювання сьогоднішнього засідання комісії будуть передані на розгляд найближчої сесії Кременчуцької міської ради.
Ну, які тоді пропозиції перенести його, зняти з розгляду і на слідуючу сесію гаражного кооперативу Кременчуцький.
Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.